Пропоную почати із повідомлень учорашніх від глави Української держави про звільнення Андріївки на Сумщині і загалом про те, наскільки нашим оборонцям вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку впродовж тижня, от за вашою оцінкою.
Ну, я б сказав, що ще не вдалося, ще в процесі. Е, задача нелегка. Справа в тому, що е, на Сумщині нашим захисникам та захисницям протистоїть дуже велике угрупування. Е, велике, серйозне і, головне, вже привойоване. Справа в тому, що для Сумщини не формували якусь е, нову наступальну групу. Це е, ті сімдесят тисяч орків, е, яких свого часу зібрали для того, щоб витіснити нас із Курської області. От е, коли вони, можна сказати, що тілами корейців е, витіснили наших е, із Курщини, от після цього це угрупування е, не перекинули назад по різних ділянках фронту, звідки їх кілька місяців вибирали, а їх залишили разом, і от вже таких, скажімо, от сімдесят тисяч е, привойованих е, з нормально налагодженим між собою там взаємодією і зв'язком частин, от їх посунули вперед е, на Сумщину. Тобто це реально е, серйозне угрупування. сімдесят тисяч – це зовсім не ті цифри, які потрібні для штурму Сум, але я гадаю, що е, штурм Сум і не стоїть у них на порядку денному. А от е, непересіченій місцевості, там, де села, там, де, е, там, де поля і так далі, сімдесят тисяч – це багато. І е, я припускаю, що задача, яка у них стоїть, це е, не брати Суми, не штурмувати їх, але підійти до Сум на таку відстань, щоб далі по місту можна було спокійно працювати ствольною артилерією та еф пі ві-дронами. Тобто не брати Суми, але зробити їх абсолютно непридатними для життя. От, е, змусити нас евакуювати повністю все населення, тобто ну, цілий обласний центр перетворити на такий собі, ну, от, умовно, Покровськ. От Покровськ зараз в наших руках, е, і в нього орки не зайшли, але як живого міста його ж немає. Тому що, власне, він весь вже зона, бо-, е, зона бойових дій. От вони хочуть з Сумами зробити саме таке. Ну, а була б їхня воля, вони б з Харковом зробили те саме. То е, я не думаю, що їхні генерали не розуміють, що для, Су-, для штурму, що Сум, що Харкова, в них сил і близько не вистачає. Я думаю, чудово розуміють. Але задача стоїть саме е, не взяти, а закошмарити. І от для цієї задачі я б сказав, що в них на Сумщині ресурсів достатньо. А от чи достатньо ресурсів у нас для того, щоб цього не допустити, ну це питання. Справа в тому, що м, свого часу, ну, ми весь час е, оперуємо в умовах, коли в нас катастрофічно не вистачає людей. У нас реально дуже гострий брак особового складу. І коли ми вибудовували ту саму оборону на Покровську, об яку, ну, буквально сточились е, дуже велике російське угрупування, Фактично воно не тільки не взяло Покровськ, а воно при цьому реально там понесло такі втрати, що там стоїть велике питання про боєздатність того, що лишилось. От, але ж ми для цього звідкись мали взяти людей. І збирали е, потроху багато звідки, в тому числі, е, чесно скажемо, слабили оборони на Сумщині. Тобто там просто фізично не так багато людей. Я так розумію, що наразі навпаки, тепер туди вже поїхали резерви, тепер туди поїхали. Ну, знову ж таки, поняття резерву, воно дуже умовне. У нас немає реально вільних резервів. Тобто тепер вирахували, що на якійсь іншій ділянці, на якийсь час ми можемо бути спокійні, що там у орків, ну, зовсім вже сил недостатньо, що не щось серйозне, значить звідти тепер перекидаємо на Сумщину. Тобто це, це насправді критична проблема, яка лишатиметься весь той час, поки ми не налагодимо нормальну мобілізацію. Тобто, це, поки ми, український тил, не схаменемось, ми весь час будемо це от спостерігати за картами Deep State, замість того, щоб зайнятися мобілізацією. От, і е, весь час будемо дивитися, о, а чому тепер продавлюють от цю ділянку фронту? Ой, ага, на цій стабілізували. Ой, а чого тепер інша ділянка поплила? А саме тому, що ми поки змушені е, гратися в межах, в межах отого тих сил, які зараз в нас є, а більше їх не стає, навпаки, їх потроху стає менше, звичайно, да, тому що, вибачте, втрати ми теж несемо, хоча й не такі, як орки, але ж для нас суттєві, скажімо. Так от, е- і от ми отак перекидаємо з однієї ділянки на іншу, по черзі будемо гасити оці пожежі. От наразі гасимо пожежу на Сумщині. Пожежу, якої могло в принципі не бути, якби в нас було більше захисників та захисниць. Там єдина наша слабка сторона на Сумщині, там фортифікація є, там три лінії оборони, все нормально. Але е, жодна фортифікація не вміє боронити себе сама. От окопи не воюють, воюють люди. От, і, а, а, людей, а людей там стало мало. Людей там стало мало, е, частково, причому це місцева Т Р О, відповідно, це, ну, це не те саме, що повноцінні боєздатні механізовані частини. От ми наразі, власне, я так розумію, що туди вже хтось поїхав. От е, якщо ми вже говоримо про те, що почали відбивати якісь окремі села, це явно означає, що, значить, під'їхали якісь резерви. Але, ну, відповідно, за якийсь час ми відчуємо, а звідки ж ці резерви, значить, зараз е, зняли. От, тобто, е, мій прогноз, скажімо, що Сумщину стабілізувати вдасться. От я гадаю, що е, ну, там зараз задача не просто стабілізувати. Орки трошки заблизько підійшли до Сум, ніж ми можемо собі дозволити. Вони приблизно в двадцяти кілометрах від міста. Це ще зовсім не те, що нам, що їм треба. Це абсолютно ще не те. Тобто це, я чув там від теоретиків, що от це ж вже ж еф пі ві-шка долітає. Ні, це вона в теорії долітає на карті. В реальному житті оператор еф пі ві-шок, який хоче кошмарити місто, він не буде сидіти, сидіти на нулі в першому окопі. Він має сидіти в кількох кілометрах ззаду, по-перше. І по-друге, йому треба, щоб еф пі ві-шка не до таблички з назвою міста летіла, а щоб вона залетіла всередину міста і там попрацювала. Тобто, насправді, їм кілометрів десять ще не вистачає до того, що їм треба.
Але, відповідно, я б сказав, що вони кілометрів на десять ближче, ніж нам було б, хоча б якось спокійно.
Угу.
От зараз стоїть задача не стабілізувати, зараз стоїть задача на кілометрів десять-двадцять їх відсунути. Якщо це вдасться, то далі Суми можуть видихнути і їх все одно кошмаритимуть, але кошмаритимуть так, як зараз, тобто кабами та ракетами. Каби та ракети – це все ж таки навіть у орків товар штучний рахований. От чому вони так хочуть підійти саме на відстань ствольної артилерії та еф пі ві, бо цього набагато більше. Я думаю, що будемо відсувати. Я думаю, що це, це перше село, це саме початок. От, але, відповідно, для цього ми туди кинемо сили з якихось інших напрямків. І коли ми відсунемо їх від Сум, далі стане питання, який, який напрямок наступний ми ослабили, і, відповідно, де тепер чекати наступного російського, не прориву, прорив їм жодного разу, на щастя, не вдався, але де чекати наступного, скажімо, серйозного тиску.
Тема, яка останнім часом, ну, до речі, ми з вами тут потрібно справедливості заради зазначити, що неодноразово обговорювали, тому що привід для цього давали, зокрема, і карти Deep State, але тема, яка зараз активно обговорюється в західних мас-медіа, в наших останні кілька тижнів так точно, це те, наскільки впритул підійшла російська армія до кордонів Дніпропетровської області. Росіяни штампують фейк за фейком те, як вони вже там проривають кордон, це оперативно спростовують наші офіційні особи, але наскільки знову ж таки от загострилася ситуація, тому що, ну, там ті ж ви згадуєте карти Deep State, але щодня ж наші глядачі відкривають так само і карти Американського інституту дослідження війни. Так от в їхньому свіжому звіті йдеться про те, що зараз росіяни намагаються вийти на адмінкордон Донецької та Дніпропетровської областей, одночасно просуваючись з трьох сторін. Наскільки ситуація змінилася в гірший бік за останній час?
Ну, дивіться. Ну, дивіться, оце дві абсолютно різні історії. От коли ми говорили про Суми тільки що, <clears throat> ми говорили про реальну війну, ми говорили про абсолютно реальні серйозні речі, про загрози для цілого обласного центру. А коли ми говоримо про е, оцю історію з формальною адміністративною межею Донецької і Дніпропетровської областей, це абсолютно з іншої сфери взагалі. Е, це те, що на реальний перебіг нашої реальної війни взагалі не має жодного впливу. Але це до питання про те, е, що паралельно з війною на фронті йде війна картинок в головах. От, це до питання про російські інформаційні війська, які загалом працюють набагато краще, ніж їхня армія, так мовити, на землі. І от тут ми бачимо зараз дуже яскраву ситуацію, коли інформаційні війська ставлять задачу армії на землі.
От їхні інформаційні війська е, вважають, що для них дуже багато для пропаганди дасть, якщо хоча б формально один якийсь орк е, стоятиме е, власне чоботом на одному метрі Дніпропетровської області. Вони з цього одразу включать ці, цілий потужний гамнольот, от з якого понесеться з, з усіх прасок, причому понесеться різними мовами світу, треба віддати належне, в них пропаганда поставлена е, саме в світовому масштабі. От понесеться про те, що ще одна область України е, стала там жертвою їхнього наступу, там окупована, чи там, як вони будуть казати, визволена і так далі. От е, насправді це абсолютно не так. Ну, хто там був, той чудово розуміє, що, е, до речі, не називайте це кордоном. Адміністративна межа між Донецькою та Дніпропетровською областями не має якраз нічого спільного з кордоном. Це взагалі лінія, яка є тільки на карті. От її на місцевості нема в принципі. От ти стоїш на полі, ти тільки по джі пі ес ти можеш зрозуміти, а ти формально ще в Донецькій чи вже в Дніпропетровській. Там от п'ять метрів, от одне й те саме поле, п'ять метрів різниці, це ти ще в Донецькій, тут ти, тут ти вже в Дніпропетровській. Поруч жодного, жодного серйозного населеного пункту, нема ніяких ділянок рельєфа, які ці області між собою розділяли. Це не, не те, що там кордон по річці, наприклад, там абсолютно. Оце просто одні й ті самі поля і посадки, по яких, до речі, дуже, ну, довільно в совєтський ще час адміністративно проведена ця межа. На місцевості її взагалі нема. І те, що ти пройдеш на п'ять метрів по полю і формально опинишся в Дніпропетровській області, там на місці не визначає, ну от не просто нічого, а от зовсім нічого. Це все взагалі от, на, на перебіг війни це не впливає ніяк. І відповідно і нам насправді нема жодної потреби чіплятися саме за оцю формальну адміністративну межу. Ну, аби в головах у людей не була, не, не була пропаганда. Аби люди не жили не реальним світом, а оцими картами. І для них оці п'ять метрів на полі, які реально ні про що, плюс ще ціла одна область. Отут треба розуміти, що якщо про Сумщину ми говоримо про дійсно серйозний наступ і про дійсно реальну загрозу для міста, то коли ми говоримо про цю межу Дніпропетровської області, це абсолютно інша історія. Ми говоримо про те, що росіяни зараз кладуть доволі серйозні жертви за те, щоб просто формально стати на кілька метрів за адмінлінію. Це абсолютно не про наступ на Дніпро, це взагалі в реальності не про окупацію області. От, це, це про те, що їхні інформвійська нарізали задачу солдатам. От хоч помріть, але формально залізьте на п'ять метрів далі в Дніпропетровщину. От, ну і е, для мене велике питання, чи треба нам вести цю їхню гру і намагатись е, саме от зробити так, щоб, не дай же ж Боже, вони саме в Дніпропетровську область не зайшли. Та якщо, якщо за ці п'ять метрів далі їм зручніше буде нищити, ніж за ці п'ять метрів, котрі тут, то я б, наприклад, абсолютно не зважав би на те, де там формально яка межа проходить.
Але це до питання про те, як ми з вами відреагуємо. От якщо ми з вами дійсно такі ідіоти, як нас вважають росіяни, і е, якщо там яке, якесь одне орковське тіло проповзе ті п'ять метрів по посадці, а ми вирішимо, що ми втратили ще одну область, ну тоді вони правильно діють. То якщо вони правильно вважають нас ідіотами, то в такому разі це правильно, грамотно розрахована операція. Якщо ми не ідіоти, то це абсолютно дурна витрата піхоти на абсолютно непотрібну з бойової точки зору задачу. От, от власне, давай, давайте ми будемо вирішувати. От, чи, чи є ми, власне, хорошою мішенню для цієї суто пропагандистської, а не військової історії, от чи ні?
Покровський напрямок залишається головним, правильно, під час цієї, ну, умовно, так, літньої кампанії росіян зараз.
Вже б не сказав. Мені здається, що росіяни там вже фактично готові визнати, що от вже не склалося. Їм це, звичайно, дуже прикро визнавати, але от, от якщо на Сумщині стабілізація тільки починається, то от Покровський напрямок генерал Драпатий стабілізував і перестабілізував. Все там жорстко, там вони півроку як дійшли до межі Покровська, і за півроку так і не змогли зайти в місто. Це, це не про, не про ще, це про вже. От, от знаєте, є оцей вираз, там, побачити Париж та померти. От, от в орків так вийшло з Покровськом. Вони його побачили і під ним померли. Я гадаю, що їхні генерали вже е, дуже добре розуміють, що вони Покровськ вже не взяли. От, ну, питання, щоправда, чи визнало це вже їхнє політичне керівництво. Чи Кремль їм вже дозволив е, не витрачати там більше сили, а зайнятися більш перспективними напрямками. Чи вони все ж таки поставили собі Покровськ саме як політичну мету і тоді будуть їх гнати на убой далі. Але для нас було б, мабуть, краще друге, щоб вони далі гнали їх там на убой, бо в нас там вже дійсно дуже хороша лінія оборони. От ми, ми їх там, ну, саме вже утилізуємо достатньо, ну, в робочому порядку, можна сказати. Якби вони далі пробували там тиснути, ну, для нас це краще, ніж вони будуть намацувати нові напрямки, отак, як не вийшло на Сумщині.
Щодо Костянтинівки, які загрози існують наразі?
Костянтинівка наразі, ну, до неї долітає, але з точки зору можливого наступу росіян, вона не під загрозою, поки тримається Часів Яр. А Часів Яр е, тримається, на щастя, дуже міцно. Е, Часів Яр, всередину навіть якого орки зайшли вже, дай Боже пам'яті, щось чи не рік тому насправді. От, е, ну, що дуже багато місяців так точно, я вже дійсно боюсь переплутати. Мені здається, що, що, що реально рік тому, десь травень-червень якраз минулого, минулого року вони зайшли в Часів, але пройти вони його так і не змогли.
От вони застряли всередині міста, наші зупинили їх там в ході саме дуже жорстких, таких страшних, абсолютно вуличних боїв. От таких, от, знаєте, коли от в одному підвалі наші, в другому їхні, коли от реально боротьба, хотів сказати, за кожний будинок, ну будинків цілих там, в принципі, не лишилось. От коли йде отака боротьба в руїнах, і от приблизно рік тому всередині Часового Яру їх зупинили, і так вони його досі далі пройти не могли. От поки тримається Часів Яр, який є панівними висотами над всією цією агломерацією, от Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка. От ці чотири міста, вони можуть бути відносно спокійними, поки тримається Часів. Ну, а він, тьфу-тьфу, на щастя, добре тримається.
Тут напередодні в наших інформаційних пабліках з'явилося повідомлення про те, що росіяни перекидають військові вантажі до Білорусі зараз активно літаками. На вашу думку, наскільки це пов'язано із тими навчаннями, які росіяни разом із білорусами планують на вересень місяць, Захід дві тисячі двадцять п'ять, чи тут щось інше, наприклад, ну, використання території Білорусі для масованих обстрілів російських нашої території? От про що може свідчити активність військово-транспортних літаків?
Ну, ну, ні, ну, на, на це треба буде відповісти трошки пізніше, коли ми знатимемо, що саме ці гелікоптери. От про літаки вони можуть возити що завгодно. І якщо ці літаки везуть е, піхоту, е, бронетехніку і тому подібне, то це одна історія. Це про е, Захід дві тисячі двадцять п'ять, е, про бряцання, скажімо, зброєю під кордоном НАТО, про чергове промацування. От тепер при Трампі, чи готове НАТО оборонятись? От е, оце вічне, вічне путінське питання, яке він задавав західним лідерам ще багато років тому, готові ли ви умирати за Нарву? От, власне, ну от тепер от готові ли ви умирати за Сувалківський коридор? От, е, і я б дав дев'яносто відсотків, що це саме історія про це. Це абсолютно зараз лягає в канву зовнішньої політики Росії. Вони зараз хитають НАТО як тільки можуть, ну, тому що, маючи такого потужного союзника в Білому домі, ну, гріх цим не скористатися. Їм, їм, що називається, так карта підвалила. Мудрий американський народ е, об, обрав саме друга і союзника Кремля собі в Білий дім. Ну, було б трошки дивно, аби Кремль цим не користувався по повній програмі. От, от Кремль намагається з цього викачати все можливе. От, е, і думаю, що це історія про це. Але якщо ми дізнаємося, що везли цього разу не бронетехніку, не піхоту, а везли, наприклад, велику кількість ракет до «Іскандерів», от тоді нам вартує цим буде серйозно поцікавитися, бо оце вже швидше буде про нас, аніж про НАТО. Ми це знатимемо, тому що, слава Богу, народ Білорусі не поділяє, скажімо так, точку зору свого керівництва. От народ Білорусі набагато більша його частина на нашій стороні. От і, відповідно, Інформацію ми звідти отримуємо ну, практично так само, чи, можливо, навіть насправді легше, ніж з наших окупованих територій. Бо на наших окупованих територіях дуже багато людей, які дають нам інформацію. Але там і е, дуже серйозно розгорнуто Ф С Б для боротьби з цим. От, а, і порі-, а, а в Білорусі теж дуже багато людей, які хочуть давати нам інформацію, а лукашенківські спецслужби, вони не, в цьому сенсі не як російське окупаційне Ф С Б, вони слабші. Їм, дай Боже, відстежувати, хто там проти батьки зловмишляє, а на цьому фоні слідкувати, хто там українцям інформацію передає, в них вже руки не доходять. От, тому якби ми, ми, я думаю, до-, достатньо скоро знатимемо детально, що саме цими літаками привезли, от з цього будемо вже робити висновки.